Знаєте, я помітив одну річ: до мене не йдуть гроші. І я довго не розумів чому. Але потім зрозумів: це через те, як мене виховували в дитинстві. Мене привчили економити, батьки завжди казали: "Не витрачай зайвого, треба економити. Вдома є закрутки, якось перекрутимося". Вони вірили, що економія – це шлях до фінансової стабільності. Але мене це не влаштовує. Я не хочу жити в режимі постійної економії. Я вважаю, що чоловік має думати не про те, як зекономити, а як заробити більше. Економія – це мислення дефіциту. Це коли боїшся, що грошей не вистачить. А я хочу мислити можливостями, як заробити більше, як створити потік доходів, як не переживати за кожну копійку. Та найважче – це переламати себе. Бо коли тебе з дитинства вчили "бережи, економ", дуже важко переключитися на "думай, як заробити". Це реально боротьба в голові.